Четвертий день моєї стажировки, і нахожусь я в літнім лагері. «Мінібос» на сміні фешн у літньому таборі. Мінібос проходить фешн-зміна. На ній діти створюють власну колекцію одягу під керівництвом досвідчених професіоналів. Саме розробляють, самі шиють, доповнюють аксесуарами. Починають з теорії, яку читає відомий дизайнер Костянтин Леонтьєв. Ребята повинні визначитися в стилі, да, з яким їм потрібно буде працювати, і в стилі, з яким вони б працювали для створення нової колекції і видів. Стілі може бути дуже багато. Коли ви визначилися з ідеєю, коли ви визначилися з вашим клієнтом, ви розумієте, який стиль. Можете зробити морський. Ребята хочуть футболки, я не знаю, прості. Є такий стіль, він називає Скітічне стиль – ета простота. Перші ідеї від слухачів майстер-класу вже лунають. Легка ткань літня з пуговицями. Я научусь шить, бою точно майстер-класу. класів Катежмічмо научить обравши стиль своєї майбутньої колекції, діти мають визначити кольори та геометричні фігури. Натхнення черпають з оточуючого світу. Абсолютно все всього крукла що є, Это те сочетания, которые вы должны для себя использовать. Задание дано уникальное и уникальное ответ, потому что здесь есть все: от, море, природа, песок. То есть, вот нужно найти сейчас это сочетание, которое было очень природно, очень органично, и потом в итоге в определенном стиле смотрелось бы ну, еще лучше, да, и в совокупности очень гармонично. Где-то за любви творят эскизы, а дейки уже бачат свою майбутнюю коллекцию. Сегодня их приваблює простота та морська тематика. Я узнала именно о геометрии больше, фигуры могут бути у ма і ми потом всеми подобрали підходячі цвета. Для мене це очень полезный мастер майстер-клас. из за этого я пішла на ту сміну. Деякі учні мінібос вже має у створенню власної колекції одягу. Цілком реальний проект створили восьмирічні дівчатка та показали свої досягнення на Одеса Fashion Day навесні цього року. Я вже бачив, що попередні да, ребята, випускники Міні Босса, робили свою колекцію достатньо успішно. Uh, Тому я впевнений, що і у цих ребят все вийде. Ну, це дуже круто, що саме зараз, на відкритому повітрі, а не в стінах школ, вони це все зображають і хочуть це воплотити. Уверен, все воплотять. Константин Леонтьев был э, первым моим учителем. Парилай, а тепер ми стали друзі. Літній табір. Мінібос це повне занурення в один вид бізнесу. Це цікаві майстер-класи та ігри на свіжому повітрі, а також конкретний результат, товар або послуга. Зміни в «Мінібосі» босі как -то відкривають світ по-новому. Тут знання, які тобі реально пригодяться, і їх треба вивчати. В свою чергу молодь проходить стажування у повідних компаніях міста, обираючи ту професію, яка їм найбільше подобається. Журналіст – це інтересна і улікательна професія. За весь день я узнала много всього, чого я не знала раніше. Ну і, звісно, побувала на пляжі.